Всім привіт! Мене звати Тіма, і ми сьогодні будемо робити підземельний тунель, секретний підземельний тунель. Тоді поїхали! Для того, щоб зробити підземний тунель, нам потрібно буде знайти місце або зробити самому. Таке похоже до цього. Так, беремо ми дерево, якщо воно там є, або садимо. Дуже підходяще дерево. Беремо, проводимо такі, щоб сюди будемо класти сигнал із пилу редстоуну. Для початку, думаю, викопаємо яму. 3 вниз і 4, 1, 2, 3, 4 і 3 вниз. 1, 3. Так. Так, тут зробимо ось тако. І поставимо туди липкий поршень. Не геть отако. Робимо ще одну заглибину. І ставимо сюди липкий поршень сюди поставили. Так. Прокопуємо тут ще раз, щоб провести сигнал. Так, копаємо ще раз. Тут буде повторювач редстоуну лежати. Тут буде лежати сам редстоун. Так, прокладаємо сюди редстоун, пил редстоуну, тим більше. Так, що беремо повторювач редстоуну і важіль. Тепер закладаємо сюди все блоками. Ставимо повторювач редстоуну на максимальну затримку. Все працює. Тепер можна закривати все цією землею. І для того, щоб закриватися з другої сторони, ми зробимо таким чином.
Прокопаємося трохи вниз. Думаю, на ще один блок. Тоді знаходимо. Ага. Ось тут є можна зробити контакт. Допустимо, можна сюди поставити важіль. Коли ми спускатимося, ось так це працюватиме. Отако. Тепер це все закриваємо і будемо провіряти. Так. Закрито. Відкрито. Угу. Щось не працює. Нема контакту, значить. Зараз провіримо. Чому нема контакту? По суті, контакт повинен бути. Пробуємо ще тако. Щоб тут було. Тому просто візьмемо сюди. Все працює. Можна закривати. Провіряємо. Зайшли і пробуємо закрити. Все, все працює.
Все ідеально зроблено. І ще можна замаскирувати, щоб ці кнопки не було видно травою. Підійшли, закрили і все. І ніхто навіть не догадається, що тут є тайний прохід. Головне його. О, подивимося. Ну, а цьому ми закінчимо. Всім пока, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока.